Сьогодні розглянемо три найпростіші схеми з прямою мовою, і ви переконаєтеся, що пряма мова – це дуже легко. Перша схема. Пряма мова стоїть на початку речення, а потім слова автора. Запам'ятайте, що пряма мова завжди пишеться з великої літери, береться в лапки. Лапки тепер можна відкривати як внизу, так і вгорі, закривати також. І ще одне. Кома та крапка завжди ставиться після лапки, а знак оклику та знак питання перед лапкою. За вікном чудова погода, сказала мама. За вікном чудова погода – це пряма мова, це те, що говорить людина. А сказала мама – це слова автора. Зверніть увагу, пряма мова в лапках, кома, тире, сказала мама. Схема друга. Спочатку слова автора, а потім вже пряма мова. Пряма мова з великої літери. Після слів автора ставимо двокрапочку перед прямою мовою. І не забувайте, що крапка ставиться після лапки. Тато розсміявся. Це були слова автора. Двокрапка. Далі відкриваються лапки і пряма мова з великої літери. Навіть кішка вмивається, а ти не хочеш. Закрили лапочки і поставили крапочку. І третій приклад, коли слова автора стоять всередині прямої мови, тобто розривають її. Тут все також дуже легко. Слова автора всередині прямої мови будуть з обох боків виділятися комою і тире, а друга частиночка прямої мови починається з маленької літери. Ось я все розрахувала, промовила подруга, і вирішила ці гроші залишити на відпустку. Слова автора промовила подруга з обох боків виділяються комою та тире.